Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сідайте уважно, бо зараз буде такий, знаєте, випуск із серії «Предсвяткові дива». Знаєте, коли настрій має бути різдвяний, так, а новини такі, що хочеться просто не гірлянду вішати, так, на цю ялинку, а валер'янку. І от перше диво, диво, яке люди обговорюють, це повернення Рустема Умєрова, так, після довгого плавання світом. І тут мене, знаєте, навіть не сам факт поїздок зачіпає, а у, ну, всі ж їздять, так, багато хто це дипломатія, переговори, зброя, фінансування, гарантії. Це все зрозуміло. А мене зачіпає інше, тон подачі цього. Коли виходить посадовець і з усмішкою каже, є результати, є рамки, є гарантії, є відновлення, але при цьому головне питання зависає в повітрі, а коли закінчиться війна, чи є якась перспектива миру, я не знаю, хоч приблизно. І отут, друзі, починається психологія, бо виходить, знаєте, як з тим квитком на літак. Ти купив квиток, приїхав в аеропорт, а рейс переносять, уточнюють, рамки формують. І ти стоїш такий, ну окей, а я взагалі сьогодні лечу, чи я просто буду жити в терміналі? От в нас приблизно така ж історія, тільки при цьому в нас ще люди помирають. Тобто нам продають оце відчуття процесу, домов, домовлятися до, рад, через, тобто для того, щоб домовлятися, ну якось так. Тобто, мовляв, ми рухаємось, домовляємось, працюємо там з партнерами. Але ж Україна – це не телеграм-канал, де головне поставити галочку оновлено і все, там відчитали, щось там бовкнули людям і все, і забули. Людям потрібні конкретні відповіді, що буде з фронтом, що буде з мобілізацією, що буде з економікою, що буде з тарифами, що буде з роботою. І тут ми підходимо до другого дива. Я назву його так – телемарафон як ритуал за бюджетні гроші. От дивіться. За даними журналістських матеріалів, у дві тисячі двадцять п'ятому році в березні з телеканалами уклали угоди на виробництво контенту телемарафону на сімсот тридцять вісім мільйонів гривень. А потім е, ще додали сто дев'ять мільйонів на листопад-грудень. Тобто сумарно по року виходить вісімсот сорок сім мільйонів гривень. І я зараз не про те, що марафон не потрібен, може комусь він і потрібен. Питання інше – це пріоритети. Коли в людей донати, збори, аптечки, ремонти після обстрілів, лікарні, реабілітації, ранені родичі, в когось померлі, а паралельно держава знаходить додаткові десятки мільйонів на ефір.
І ще момент. Нещодавній моніторинг показав, що понад вісімдесят два відсотки депутатів в ефірі телемарафону в окремий тиждень становили представники «Слуги народу». Мабуть, не треба більше ніяких, е- нічого більше казати, так? Все зрозуміло. Тобто, по суті, виходить так. Ефір за гроші всіх, а мікрофон переважно тільки для одних. І ось тут в людей з'являється дуже просте відчуття. А ми точно дивимось інформування країни чи просто дорогу телевізійну підтримку політичної картинки? Переходимо до третього дива. А, ну, це таке <clears throat> тяжкий хардкор, я б сказала. <clears throat> Газові тарифи. І тут, друзі, я хочу пояснити простими словами, бо людей спеціально плутають термінами. Є ціна газу, тобто скільки коштує сам газ як товар. Є розподіл, доставка, це труби до вашого дому. І є транспортування, це магістральна система, великі труби країною. Тепер в мережі розлетілась цифра, що тариф на транспортування газу піднімають в чотири рази. Із ста двадцяти чотирьох гривень до п'ятисот однієї за тисячу кубометрів. І це число реально як тариф оператора ге те ес для внутрішніх точок виходу. Воно є у відкритих джерелах регулятора. Але ключове, для кого і як це вплине на нас? Для нас ціна газу як товар за заявами в медіа з першого січня не змінюється. А от доставка, розподіл, має свою логіку і може відрізнятись по регіонах. Тепер найцікавіше. Нам кажуть, це для промисловості, людям, людям якби нічого не зміниться. Але люди відповідають, ну як же ж нічого? Якщо промисловість заплатить більше, то все в магазині стане, стане дорожче. І от тут правда така. Прямо в платіжці за газ для населення може не змінитися ця ціна газу. Але непрямий ефект через витрати бізнесу, виробництво, тепло, логістика цілком можливий, і експерти це вже обговорюють. І обговорюють так, знаєте, дуже відкрито обговорюють те, про що зовсім нічого не каже влада. Тобто за все, простими словами, знову будемо платити ми з вами зі свого гаманця. Четверте диво – це В Л К. Е, і отут, знаєте, взагалі класика, така класика нашого часу. Спочатку суспільство чує одне, потім виходить е, офіційне спростування, а в підсумку всі лишаються з питанням: так, а що ж буде насправді? В медіа розійшлося, що в Міноборони нібито готують зміни до систем В Л К і що можуть скоротити перелік хвороб. Я про це, до речі, зроблю завтра окрему програму, бо в людей дуже багато питань щодо цього. Так от, тепер питання виходить. Е- Це як? Це будуть е, всіх, всіх, я не знаю, всіх людей е, забирати з хворобами, не з хворобами, здоровий, хворий. Тобто, е, як це буде? Так? В людей ось таке питання. Е, розберусь з цим питанням, обов'язково розкажу вам. Але ключова фраза, яку важливо не пропустити, вона ж публічно, е, оця військова, пояснення військової омбудсменки <coughs> Ольга Решетілова, вона навіть наче як там почала спростовувати, але вона ж публічно визнавала, що вимоги до здоров'я вже суттєво знижені через дефіцит особового складу. І от на цьому місці людей починає трусити, бо якщо правила стануть ще гнучкіші, скажімо так, то з'явиться масове відчуття. Якщо ти не зовсім здоровий, тобто це вже не аргумент, тепер аргумент тільки один, треба закрити потребу і все, поставити галочку, план виконано. І ось тепер головна нитка, яка з'єднує все, про що ми говорили. Коли одночасно говорять про рамки завершення війни, але без дат, мобілізаційні правила і медичні критерії, оце все переосмислюється під дефіцит, бо нема людей. Коли інформаційний ефір коштує сотні мільйонів, а тарифи і витрату бізнесу тиснуть на ціни, у людей з'являється відчуття, що держава працює не на полегшення життя, а на довгу дистанцію війни і просто підтягне під це все реєстри, контроль, медицину, інформаційну картинку. Можливо, хтось скаже, ну, інакше ж не можна. Окей, дискутуємо, але тоді хоча б чесно. Скажіть людям правду про перспективу, поясніть, що зміниться і для кого. І перестаньте робити вигляд, що для людей нічого не зміниться, коли змінюється абсолютно все навколо. На завершення скажу так. А, такі практичні поради. Про газ дивіться окремо. Ціна, газ, розподіл, транспортування. Не ведіться на одну цифру, бо ну, все йде окремо. Про В Л К. Збирайте медичні документи, виписки, історії лікування. Якщо ви справді маєте стан, який обмежує службу, вам потрібна не емоція, вам потрібні папери. Бо без документу зараз, знаєте, ніяк. Про інформаційний простір. Завжди ставте питання, хто платить і кому дають слово. Бо коли вісімдесят два відсотки депутатських включень від однієї сили, від «Слуги народу», ну, я думаю, що це вже не просто новини. От такі передріздвяні дива, друзі. Пишіть в коментарях, як з цих, от, яке саме з цих див вас зачепило найбільше? Телемарафон, тариф, В Л К, чи ця вічна історія рамок без дат? І головне, бережіть себе. Нам ще треба вистояти не тільки фізично, а ще й психологічно. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.